Всіх вітаю. Можливо, в когось є ось такі штуцерочки, і вони, е, словом, шиплять. Шиплять і не тримають повітря, коли пістолет от сюди е, вставляєш. Це я викрутив. І ось зараз е, це, е, ця запчастинка. Це верх, пружинка середини, колечко і два ось ці і цей знизу. Ось цей викручується словом. І ось одна резинка, заміна. Ось ставимо резинки. І всередині ще одна резинка. Ось тут. Пробуємо міняти та, можливо, не буде пропускати повітря. І саме головне, не забуваємо про послідовність складування. Ось перше беремо ось цю, ставимо її всерединку. Так, тут замінили резинку. Ставимо її всередину. Потім ставимо ось, ось це. Не закрутити так, щоб не забути поставити всередину ось ту пружинку. Так, поставили. Дотягую. Ось це. Дотягнули. Тепер е, пружинку з верхньою шайбочкою. Тепер ось ці два. Так, це у нас недобре. Ці два ось у, у ці отвори. У ці пройомини. Ставили, поставили. І вершечок. Ось цей. І зверху контр шайбочка. І все готово. Провіряємо. І все супер. Ось тут не фисить. Так, це в мене тут фисить.